Дашо, приїдь, прошу тебе. Мамо, ти ж знаєш, я не приїду. Дашенько, благаю тебе, йому зовсім погано. Не проси, я не приїду. Ненавиджу. Даша зі злістю жбурнула телефон у бік, підійшла до холодильника, різко відчинила дверцята і дістала пляшку горілки. Налила в чарку, постояла у роздумах і вилила алкоголь у мийку, сіла на табуретку і розридалася. Минуло десять років із того моменту, як вона востаннє була в батьківському домі. У випускному класі Даша закохалася. Однокласниці часто ходили на дискотеки та вечірки у виш, який був недалеко від школи. Одного разу, піддавшись на вмовляння подруг, вона теж вирішила піти. Там вона зустріла його. Він грав в ансамблі і прекрасно співав. Був сином дипломата. Дівчата ходили за ним табуном, кожна мріяла про побачення з ним. Даша не знала, чому він обрав саме її. Вона вперше кохала, бігла на зустрічі з ним, забувши про навчання, обов'язки по дому, почала брехати батькам, аби тільки частіше його бачити. Короткий роман із ним закінчився її вагітністю. Її коханий став уникати зустрічей, а потім і зовсім зник. Натомість з'явилася його мати, яка запропонувала знайти хорошого гінеколога, щоб позбутися дитини. Вона чітко дала зрозуміти, що вони не мріяли про таку розпусну невістку, і взагалі Даша не пара їхньому синові. Даша довго не наважувалася розповісти про вагітність матері. Коли приховувати живіт стало неможливо, вона зізналася. «Шльондра, гуляща мерзота. Тебе тільки розваги цікавлять, а не навчання», – кричав батько. «Який сором, як я людям у вічі дивитися буду? Забирайся, бачити й знати тебе не хочу». Мати мовчала й плакала. Вона завжди у всьому слухала батька. Він був владним, грубим і за роки спільного життя повністю зламав її волю. Його думка була законом, і вона давно вже не перечила. Вислухавши тираду образ і принижень, Даша запхала в рюкзак кілька футболок, джинси і пішла з дому. Спочатку вона поневірялася у друзів, але ніхто не був радий такому сусідству. Позичивши гроші у подруги, вона поїхала в інше місто до тітки, про яку знала лише з розповідей матері. Через батька, який був власником усього й усіх, забороняв матері спілкуватися навіть із рідною сестрою, Даша майже нічого не знала про інших родичів. Приїхавши в незнайоме місто, вона дізналася, що тітка вже кілька років там не живе, вийшла заміж і переїхала до чоловіка. Куди саме, сусіди не знали. Голодна і розгублена, Даша пішла назад до вокзалу. Біля входу стояли літні жінки, пропонуючи пасажирам домашню їжу в дорогу.
Одна з них продавала чебуреки з коробки, застеленої целофановим пакетом. Даша нахилилася, намагаючись непомітно вкрасти, дуже хотілося їсти, а грошей не було. Але зробила це незграбно, і жінка помітила. Продавчиня хотіла вдарити її, але, побачивши живіт, застигла. Жадібно поїдаючи чебуреки, Даша розповіла незнайомій жінці все, що з нею сталося за останні дні. Жінка, яка жила сама, запропонувала Даші залишитися в неї. До самих пологів Даша продавала чебуреки на вокзальній площі. Вона весь час думала, що заробить трохи грошей і повернеться додому. Вона ще сподівалася на батькове прощення, вірила, що все налагодиться. Але в незнайомому місті довелося залишитися на десять років. Вона народила доньку. Бабусею для дитини стала та сама жінка, що дала їй дах над головою. Вона доглядала за дитиною, а Даша працювала. Спочатку прибиральницею в магазині. Потім довелося замінити хвору продавчиню. Вона впоралася, і її перевели у продавці. Згодом, помітивши її старанність і відповідальність, призначили старшою продавчинею. Коли знесли старий магазин і поруч звели гіпермаркет, вона пішла туди. Від старшої продавчині, адміністратора і приймальниці товарів вона поступово піднялася до начальника відділу. Зараз Даша керувала кількома торговими відділами. Після народження доньки вона дзвонила матері, хотіла повернутися додому. Але мама просила її цього не робити. Батько викреслив її зі свого життя і не хотів навіть чути про неї. Після смерті своєї рятівниці, яка заповіла їй свій будинок, Даша знову зателефонувала матері. Вона потребувала допомоги, бо багато працювала, а донька часто залишалася сама. Матері було б непогано виїхати на деякий час від тирана, думала Даша. Але мати знову відмовила. Тож зв'язок між ними обірвався на довгий час, і ось цей дзвінок. Десять довгих років вона чекала слів «Прости», «Приїдь» або просто «Повернися, донечко». А тепер? Ось так. Навіщо тепер? Що він хоче почути від неї? Пробач, татку, я була не права. Образа й ненависть до батька з роками притупилися. Але душа боліла через нерозуміння, через його небажання вислухати її, через те, що довелося страждати і часто поступатися власними бажаннями та гордістю. Було дуже важко. Часом опускалися руки і не хотілося жити. Але тепер вона пишалася собою. У місті її поважали, начальство дослухалося до її думки. Вона облаштувала будинок у сучасному модному стилі. Донька навчалася у престижній гімназії. В особистому житті теж усе було добре. Даші зробив пропозицію чоловік, якого вона кохала. «У мене все добре», – думала Даша. Чи стала б я такою успішною і самостійною, якби батько тоді не вигнав мене? Пробачити, попрощатися і забути. Забути заради себе, заради свого майбутнього.
Даша зателефонувала на роботу, пояснила ситуацію і пішла збирати валізу.